Який ти мені тепер братан? Дивись, я прийшов до тебе на свою днюху, кажу, налий двадцять грам, ти вообще ноль на масу, два на трасу.
По-перше, я ще дико вибачаю, вельми шановний. То то в мене день народження, що ти до мене прийшов, я маю... то я до тебе мав прийти, мало бути налито. Чим пахне?
Було
Піздюлею пахне? Ти ще свій день народження не хапув. Зараз будеш, зараз хапнеш. Тебе наглості хватає, щоб прийти на моє святе подвір'я, в пізд. І мені робити зауваження, що я тобі не налив, то ти вже мав під магазином чекати з чвертку. Понадарували гроші, я видів, тато приїжджав, делегація. Морду си зроби, ну, ну як між людьми з таким ходити, та твоїми зубами хіба зі старого підлоги цвіки відтягувати, більше ніц, розумієш? Воно, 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 воно ходить, налий мені, що тобі налити? Що тобі вітер колише, ти вже два ти вже спиш, розумієш, що, ти кончений пійок, ти схамени, чоловіче.
тела цепочку куплю, поняв, сестра дала гроші, тато, я собі по-любому якусь цепору хап.
Двічі навіть небеса заплакали. Ти да, ходи тобі щось повім.
Що?
Ти себе видіти, два, два кіля пі***, ти розумієш? Та форточник, як побачить на тобі, то цепку він зо шкіру здойме. Я ще таким займав, я знаю, як то є, бо вони раз і все, ти навіть не будеш знов.
Ти теж то робив?
А як? То ти навіть не будеш знов, як вже во прийдеш до нового Христа нету. Що? Кого де був шукав вітра в полі? Мудрий в ломбард не понесе, вони сплавлять, то що, я то... Менше будеш, менше будеш знав, ліпше будеш спав.
Поняв.
Я тебе благаю, ти ще нині тільки морду не залей. Будь людиною, дівка приїде, та дай їй ненька добре під хвіст, що як має бути. Ти, якщо що, скажи, я маю пігулочки, я ще регулярно користую. Дам тобі все, але щоби був повний фул, як ти всі каже, кекс без... Ні, га? Як вірш без поета, розумієш? Має бути все такого один міх. Що ти пердиш?
Щось не можу поняти, ти що вже пігулки почав приймати, все, вже срок вийшов?
Що? Два тижні вже. Вже як два тижні воно висить, ось його баланкає. Ну не, вже як не пробував. Перший мушу от, щось дати йому, бо він же, він же сам не годен, що?
Та як так ти все казав, що ти там все добре?
А я так теж думав.
Може тобі треба якусь іншу дівку поміняти?
Що? Та я пробував і так, і сяк, ну нема мого навіть во кров не поступає туди. Мушу завжди за двадцять хвилин до баби піти, ну якісь дві дні, воно і серце воно, воно помпла, помпувати, як насос. І не уявляю. Потім йду, а воно по, по, по півтора сутки не лягає, тут якісь американські. Ю, я ще не думав, що до такого доживу, чоловіче, я тобі ти, але в тебе, якщо якісь, ти кажи, бо в тебе я теж чув, щось недобре конче, а, компресор качає.
<laughs> Я нема. Там три коли подразнення.
Ну, подразня, ти, якщо треба, ти прийди, я нікому не скажу, я пігулочку дам і будеш, будеш як молодий пацан. Е, ти поки маєш дівку, роби дітей.
Ну. Та ще зарано.
Я ти слухай, що я тобі повідаю. Ти видиш, що ще зараз в повітрі робить? Половина хлопів, вони же холості. Вони не годні, ну вони не все.
Макар не стріляє. А мені колись моя тьоща ж клич, теж казала, роби, роби, каже, бо я хочу внуків. А я мені було стидно сказати, що ваша донька тих внуків ликає, як сироп від кашлю. Ти розумієш? Так хотіла, хотіла, а що як вона любила? Щоб я їй е, чистив комин. Ну, що, але колись так не було. Колись всі хлопи були такі блогери, що він раз валив, чотири вилазило, чотири вилазило дитини. А зараз вже що? Зараз вони щось хлопи вообще, то, то, що тут двічі в селах нема дітей, не родять діти, блядь.
Так Льонь поняв, що ти навіть на куртизанки вже не їздиш, бо не дають тобі.
Я тобі скажу один такий вершик, знаєш що?
Ну.
Не дала му жінка, не дала коханка. Запхав сало між штахети та й до ранку. Отак. Хто мені, то то я вже не маю сили з молодими. А ти що дає? Раз в місяць я, я все чую, я все прекрасно чую, дідо не, дідо не глухий, що твоя Мар'яна веде щоденник.
Брателло. У нас конспект.
Потім кілька раз було місяць, і я тобі скажу, там результати не втішають, аж ніяк, дитинко.
Там який місяць?
Мені би, мені би було встидно в твоїх літах так ще, е, паскудно займати тою справою.
Але ти мені говориш, що в мене погані результати, та я її недавно. І так, і сяк, що сусідка приходила, зауваження робила, каже, тихіше, будь ласка.
Кажи, що телевізор голосний, що що ти то заливаєш? Знаєш, яка сама гірша поза в кексі?
Яка?
Коли ти знизу, зверху нікого нема. Отак, в мене вже так два місяці. Давай, йди додому, йди!
Та хоч торта би дав кусок.
Ну та то, та то що мене? І дай мені щось, йди додому! Йди, блядь, йди, йди, гості чекай, йди!
Добре. Все, давай.
Все, ти думав, прийдеш, я тобі що, баль поставлю, ага, гімна. І що, йди, йди, зараз мокнеш.